Олександр Лисенко оскаржує рішення міськради про дострокове припинення повноважень міського голови Сум. Підготовче засідання розпочалось дев'ятого квітня у Сумському окружному адміністративному суді. Лисенко просить поновити його на посаді та виплатити середній заробіток за час вимушеного прогулу. Перед початком розгляду справи адвокат Лисенка Ігор Марченко клопотав про те, щоб виконком надав йому додаткові документи, які, за словами адвоката, можуть вплинути на розгляд справи. Документи, говорить Марченко, запрошував у міськвиконкому раніше, їх позивачу не надали.
Вони повинні були виготовити документи, виставити мені рахунок, я повинен їх був оплатити. Нічого цього зроблено не було. Замість того мені надали отаку відповідь загальну про те, що надають лише ті документи, які вважають за необхідне.
Всі оці затягування щодо висновків комісій, щодо е, інформації і таке інше, я вважаю це недоцільним. Предмету спору це не стосується. Ті часті, що ми надамо висновки правового управління по рішенню про відсторонення, так, звичайно, ми надамо.
Представниця виконавчого комітету Сумської міськради також подала клопотання про залучення третьою стороною нинішнього секретаря міськради, який виконує обов'язки міського голови Артема Кобзаря. Суддя це клопотання задовольнив. А також у якості свідків представниця виконкому клопотала залучити депутатів, членів лічильної комісії, які відповідали за підрахунок голосів, коли депутати голосували за недовіру і дострокове припинення повноважень міського голови.
Ми не зможемо об'єктивно розглянути це питання без цих осіб. Без депу- тим паче, що це депутати, які можуть пояснити, як відбувалося взагалі, якщо навіть вони ж також приймали е, участь в голосуванні.
Саму процедуру, механічну процедуру, тобто це взяти бюлетень, проконтролювати його, щоб він попав до скриньки, щоб він не був, щоб він правильно був порахований і потім, потім оголошення результатів. Проти цього ми не заперечуємо. Ця процедура була проведена. Але як вона, чи була вона другий раз поставлена на голосування, чи як було, як була підготовка до цього рішення, як це відбувалася сама взагалі повна процедура проведення сесії під час цього, а не самої роботи лічильної комісії.
Адвокат Олександра Лисенка Ігор Марченко вважає, немає необхідності викликати свідків, достатньо дослідити протокол проведення сесії. Суддя адміністративного суду відклав розгляд клопотання про залучення свідків. Також суд оголосив перерву у засіданні до першого травня, аби виконавчий комітет та міська рада надали додаткові документи, які запросив позивач. Нагадаю, тридцять першого січня депутати Сумської міськради проголосували за висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Лисенка.
Ініціаторкою цього стала депутатка від партії «Сили і честь» Ірина Дяденко. У таємному голосуванні брали участь двадцять вісім депутатів Сумської міськради. Всі голоси були за ухвалення цього рішення. Такому рішенню депутатів передувало затримання другого жовтня дві тисячі двадцять третього року Олександра Лисенка та на той момент діючого директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журби під час отримання ними частини хабаря в майже півтора мільйони гривень. За інформацією ес бе у, гроші вимагали з місцевої компанії, яка займалася вивезенням сміття. Діана Крахматова, Катерина Гладенко, Сергій Шаповалов. Суспільне новини. Суми.